Посадовця військового коледжу, колишнього суддю Франківського районного суду Львова Богдана Лозинського викрили під час одержання п'яти з половиною тисяч доларів за переправлення ухилянта. А його спільником в організації схеми виявився в'язень львівського СІЗО Андрій Михайлів. За даними С Б У, поліції та спецпрокуратури у сфері оборони Західного регіону організував нелегальний канал переправлення ухилянтів сорокаоднорічний в'язень, який утримується у слідчому ізоляторі на Львівщині за збут кокаїну. А до протиправної схеми він залучив тридцятидев'ятирічного військовослужбовця одного із львівських військових вишів. Встановлено, що спільники зобов'язувались виготовити для клієнтів відповідні військово-облікові документи та інші папери, які нададуть право безперешкодного виїзду до країн Євросоюзу, а також обіцяли забезпечити зняття їх із військового обліку. Такі послуги оцінили у тринадцять тисяч доларів США з людини. Йдеться у повідомленні спецпрокуратури сьогодні, двадцять восьмого травня. Ну і оперативники задокументували отримання військовим першої частини обумовленої суми коштів у розмірі п'ять з половиною тисяч доларів. Обом зловмисникам повідомили про підозри. Винуватцям загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на три роки та з конфіскацією майна. Невдовзі суд може обрати їм запобіжні заходи. Ну, власне, і правоохоронці не розголошували прізвища підозрюваних, але медіа все ж таки дізналися, що підозру оголосили помічнику начальника частини відділення військового коледжу сержантського складу Богдану Лозинському, який є сином колишнього проректора Львівського університету імені Івана Франка Мар'яна Лозинського. У дві тисячі дванадцятому — вісімнадцятому роках Богдан Лозинський працював суддею Франківського районного суду у Львові та був звільнений через невідповідність займаній посаді. А тепер разом із в'язнем із СІЗО організовує схеми для ухилянтів.